Єдине джерело, де дійсно є кошти, і їх можна отримати, це дійсно Європейський Союз. Три основні фонди, один і три трильйони євро. І в першу чергу якраз громади зможуть бути долучені до того, щоб ці кошти брати. Ви ж знаєте, що Польща двадцять років в Євросоюзі. За останній рік вона отримає дев'яносто мільярдів євро. Залучить додатково. Ми ж розуміємо, скільки мільярдів євро вони залучили протягом цих двадцяти років. У мене до вас величезне прохання. Я розумію, що для багатьох важливо комунальне підприємство, благоустрій, Ж К Х і все інше. Але створюйте відповідні підрозділи. Саме ці люди будуть вам знаходити кошти. Якщо ви це зараз не зробите, це зробить ваш конкурент на наступних виборах. І ми в цьому плані вам також допомагаєте. Законопроект десять двісті вісімдесят чотири, ви зможете залучати відповідних фахівців і утримувати, бо ми розуміємо, що дуже важко пояснити своїй раді, що людина, яка має писати проєкти, має гідно отримувати зарплату. Тому працюйте в цьому напрямку, звертайтеся, бо ми якраз в Мереф'янській громаді створили відповідний підрозділ, він успішно працював, і цим досвідом можемо поділитися я особисто.